Але, блін, ми ще досить.
Всім привіт! З вами Next і...
Джексон, і щось ми давненько не копали. Я пішов копати в шахту.
Та і це досі та рубрика, ну ви поняли, виживання.
Виживання.
Так, окей, я зараз роблю сундучки. Ми вже зробили кроваточку.
Роби сундуки, я йду копати, бо реально. Ми ще навіть.
Чуєш, накупай камні на пічки, на пічки, на пічки.
Ну от іменно. Камінчика треба. Ой, темніє чи що там? О боже, я знайшов вугілля. У мене нема тих. Чуєш, дай мені шапку шахтерську.
Зараз йди сюди, я тобі дам.
Дай мені ту шапку, і темніє.
Ну, вот так.
Це буде вже третя нічка. А хоча ні, це друга.
Друга.
Дай, дай мені шапку.
На.
Шапку.
Шапку світилка.
Я зараз піду цей. Е, що?
Опа. Чуєш, дай. Ти маєш факели?
Маю один.
Дай факел.
А ще там я і ще маю кучу вугілля. Дати тобі?
Я й дуже. А, та, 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 та.
Чекай, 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 я тільки порядок зроблю в себе. У мене реально тут таке безобразие.
Пліз, дай, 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 дай.
Е, Стій.
Дивіться, я зараз вдарю носатика, як в нього полетіла кров. Що ти зробив?
Боже.
На що ти щитерив?
Чекай. Я просто в мене було чотири вугіллячка, а я його викинув туди, ну знаєш, в інвентар, і я взяв собі чотири вугіллячка. На. Все, чотири вугіллячка. У мене більше нічого немає.
Все, да? Не чотири.
Та все, я просто нечайно не туди, на ще, на ще сім'ячко.
О, супер.
А я пішов копати в нічку. О боже, зомбі. Зомбі, ти ніколи не ображиш мого жителя, о боже, як темно.
Ти чого думав?
А, оці моди мене. Все, давай, папа. А, я хотів блок поставити.
Я не попав. Ти що? Не зря тут.
О, нічка, нічка велика. Та чуєш, давай ми поставимо на паузу, доки та нічка пройде.
Давай.
А хоча нашу паузу, можна ж поспати.
Точка. Ні, ні, я... ні, ні.
Спи.
Ні, я хочу на ту, я хочу на ту. Все, я хочу на ту. Вибач.
Ой-ой-ой. Все.
Все, є, чотири.
Все, я погнав в шахту, ти погнав щось там робити.
Окей.
О, зомбі! Ні-ні-ні, дверки. Закриваємо дверки.
Чуєш, будемо робити підвал?
Е, не знаю, ну так, ти давай роби підвал.
Короче, будемо робити.
<coughs> Я, до речі, вугілля знайшов ще.
Да. Все, зараз робимо лісеньку.
А ще знаєш, що зробив? Ти забув найважливіше. Ка- е, цей, мечі і всяке таке.
Кам... Буде один кам'яний меч.
Два. Я, я взагалі копаю камінь, я знаю, скільки буде.
Окей, є один.
Я математик.
Є, є один кам'яний меч, він буде поки що мій.
Ем, зараз буду.
Два кам'яних меча.
Так?
Так.
Супер! Зроби ще кам'яну кірку, якщо вистачить. А, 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 а.
Ні, нема. Не буде.
Опачки, тут скільки тут того вугілля?
Де той меч?
Полегрець! Зник меч. О боже, скільки тут того вугілля! Мені треба буде чотири кірки на.
Зробив. Подивись, я просто натиснув контр і нажав на меч, і вони їх стало два. Вот та й Ти поняв?
Що? Давай мені меч.
Окей, ти покопай ще три каміння. Ой, ще- накопай шість камінь. П'ять.
Стій.
Накопай п'ять камінь.
Стій, зроби мені дві кам'яних кірки. Ну, ну ладно, ві- зроби тільки дві кам'яних кірки і пічку.
Мені теж одну треба. Угу.
У мене багато їх.
Якщо вистачить. А, ні.
Та вистачить по-любому, я там накопав вообще, вообще багато накопав.
Та ти що?
Опа, зламалась. Моя рука зламалася.
Та ти що?
Та-та-та. Щось наш домик такий стрьомний.
Що я зробив?
Давай. Давай, на тобі ще вугілля. Скільки тут пічок, нащо ти стільки пічок натворив?
Що ж, якщо буде...
Що ж це таке? Скільки, що в нас може бути? Що? От.
Ти дурний, тут, тут є ще друди, тут є ще друди.
А.
Ти, ти, ти забув?
А то, та я знаю, та я, та я, та я все знаю. О боже, кіт! Ти мене налякав.
Вибачте. М? Угу. Ти там йдеш?
Куда?
Ти там йдеш?
Що?
Окей. Я зроблю люк, але я піду перше покопаю дерево.
Де копай дерево? Копай дерево в шахті.
Ой, та, не копай, а...
Будь мужиком, копай дерево в шахті.
Чи ж ми, ми якраз точно, я ж... Ми ж живемо біля лісу, от я чуть-чуть.
Вот ти такий.
Так.
Я, я хочу знайти свою чудоруду.
Чудо руду, щось таке.
Я хочу зробити чудоруди.
Ну,
Чудокірки.
поняв.
Ой, скільки в мене тут всього. Зараз буде стак камню. Я взагалі копаю вже внизу.
Ти що, граєш в сломо?
Що?
Ти граєш в сломо?
Не знаю такого. Опа, земелька, як я тебе чекав.
Тобі що, материться?
Та-да-да-да-дам, та-да-да-да-дам, та-да-да-да-дам.
М.
Чи ж такий звук, коли ламаєш землю, типу такий та-да-да-дам, та-да-да-дам. З якогось репу.
Чуєш, до речі, вже п'ять хвилин запису. Нічого.
<gasps> Я кірку викинув.
Так хвилини так скоро йдуть.
У-у-у.
В принципі, осінь, логічно. Ні, не туди.
При чому тут осінь?
Та бо в осені години тепер стали швидше йти, ти розумієш?
Не знаю, я знаю твої фантазії.
То не фантазія.
О боже, низький рівень заряди. чотири хвилини, десять відсотків. А, треба підключати цей зарядне.
Зарядне.
Або зарядне.
Ама зарядне, ам, ама зарядне.
О, добре, мені повезло, що тут є заря... цей зарядка. Ззаді тво... Ззаді мене є зарядка. Тільки це треба буде підсунути або присунути сюди. О боже, треба буде все відсувати. Буде переробка.
Де? Де зарядка?
Ліжко треба посунути. Отак от, отак от.
Вибачте за таку перестановку. А, ви розумієте, це от то ти робиш.
Ай. Зарядку все-таки треба підключити.
Так.
Що там кіт творить?
То він копає.
Кіт вообще бешеный став.
Кіт копає. Що він ще може робити?
Да. Так, зарядка, зарядка, зарядка. Та кіт! Що з твоїм котом?
Та якщо б я знав, знаєш.
Ти маєш знати, бо тут твій кіт.
Ну, це логічно.
О. Все, підключив зарядку.
До речі, тут є три D речі, хто не знав.
Залізо! Як я довго на тебе чекав.
А я якраз знайшов вугілля.
Та в мене куча тут вугілля є.
Так? Я не знаю.
Взагалі в тому цьому, в тому моді взагалі стільки вугілля, що піпець. У мене вже майже стак вугілля.
Алло, ти що? Що ти сказав? Ти що, що? Ти чо? Ми без матюків. Що? Ми без матюків?
Опа, чую данж. Чую зомбі.
Який ще данчик? А я знайшов печерку.
А, вот що.
Ні, я знайшов твою шахту.
А.
<laughs> Я дивився на твою шахту.
Що ж ти тут твориш?
Хто я?
От, я реально чую когось. Мені страшно. Та кіт, заткнись.
Русел, ти чо?
Опа! Чик.
Вибачте, я від Руслана таке ніколи не чув.
Лава.
Лава, значить, близько алмази.
Ой-ой-ой. Заброшена шахта! Ти уявляєш, що тут може бути? Кріпер! Вот що може тут бути. Тут має- може бути кріпер. Спасай! Опс. Е, по- Походу, ми трохи шахти розірвали. Та йди до мене з факелами.
Так?
То піпець. Що?
Хватить, ти вже то казати.
Це не є мат.
Так? А я думаю.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Чи ж, а я застряг.
Де застряг?
Вдома.
Та йди до мене.
<laughs> Чекай, чекай.
Мені реально стрьомно. Так, так, що ми тут ма... Що ми бачимо? Бачимо скелета, який стріляє. Так, ладно, все. Туди ми не будемо йти, бо ми бачимо скелета, який стріляє.
На-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на.
Там, тут ми бачимо зомбі, йдемо в іншу сторону. Тут ми бачимо павутинку, лаву. Коротше, репортаж на цьому закінчиться.
Так, вже дійсно до.
Що ж, думаю, зараз ми будемо прощатись, тому що, ну, ви поняли.
Так. Ну, так.
Всім удачі, всім па-па!
Всім па-па!
Врятуйте!